Власне, тепер, пані Віро, якщо ви не проти, і ми надамо можливість висловитися всім охочим, хто тут був, можливо, з рекомендаціями, з побажаннями, з якимось словом натхнення. Прошу, відкриваємо сесію відкритого мікрофону.
Прошу, шановні друзі, доєднуйтеся, так, доєднуйтеся, ввімкніть мікрофони, можете ввімкнути камеру, ми зробимо спільну світлину про наш з вами сьогоднішній ярмарок.
Тавтологія, не
Ось такий чудовий захід. Якщо маєте, хто має можливість, будь ласка, можете вімкнути камеру, хто має можливість, можете виступити зі словами побажання. Чи ще? Так. Ми зробимо таку невеличку світлину, всі посміхаємося, незважаючи ні на що. Так, дякую. У нас сьогодні багато людей зібралося заради доброї справи.
Я хочу подякувати за ваш захід, за зараз. Ось, вибачте, я хочу подякувати за захід, хочу подякувати за фонд, за те, що ви робите для людей, які зараз знаходяться на окупованих територіях і взагалі, тому що зараз це нам дійсно потрібно. У людей майже вже немає надії, і якраз завдяки вам, завдяки вашій праці, допомозі, у них є та надія маленька, яка дуже зараз важлива.
Дякуємо, пані Вікторія. Можливо, ще хтось?
Дуже дякуємо, пані Вікторія. А ви могли би сказати, з якого ви міста, чим займаєтесь, як ви дізналися про наш захід?
Я проживаю у місті Києві. Ось про ваш захід я дізналася з університету. Ось я навчаюсь на першому курсі менеджменту і була рада долучитися до нього.
Дуже дякуємо вам, що ви відгукнулися і що сьогодні не сказали добрі слова. А ми сподіваємося, що і віртуально, і, дай Боже, фізично ми зможемо зустрітися і продовжити нашу взаємодію заради таких благородних цілей.